Керівництво парламенту, народні депутати та працівники апарату Верховної Ради вшанували пам'ять загиблого в російсько-українській війні народного депутата восьмого скликання Олександра Марченка.
Яценюка, Яресько і всіх остальних, бо сьогодні даний.
Три роки тому, шостого березня, він загинув, прикриваючи відступ своїх побратимів у Пущі Водиці на Київщині. Олександр Марченко став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого добровольцем пішов захищати рідну країну від ворога. Свій останній бій прийняв на підступах до столиці, відбиваючи атаку російських військових. За мужність, героїзм і відвагу Олександр Марченко був нагороджений орденом «За мужність третього ступеня» та медаллю за оборону Авдіївки.
Завдяки самопожертві пана Олександра та його побратимів наша столиця вистояла, а Київщина, зрештою, була звільнена від російських окупантів. І це дало змогу вистояти Україні у найкритичніший момент російсько-української війни. Вічна слава, вдячність і пам'ять нашому захиснику.
Ми в черговий раз е, віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув е, під час цієї несправедливої, кривавої війни. Е, серед тих, хто пішов у вічність, є представники різних верств населення України, міські жителі, сільські жителі, інтелігенція, робітники. Серед них є і колишні політики, і саме пан Олександр належить до тих, хто в перші дні війни став на захист нашої держави. Пішов на фронт і був у пеклі бойових дій в районі Мощуна, Ірпіня, Бучі. Вічна пам'ять пану Олександру.